У нас тут на Русанівській косі один ну, неадекватний бізнесмен вирішив бізнес робити. Тобто він припер сюди драгонботи, це такі великі дуже човни, які поставив біля будиночку Плесо. А він набирає людей двісті гривень в час і робить ці тренування, плаває на косі, там по, по цьому нашому каналу, ну це таке. Але ж він вирішив тут робити нам будівництво. І громада Русань... Будівництво, будівництво, двоповерхове будівництво з кав'ярнею, там, з усіма, з джазом. Ну, тобто такий розмах в нього, знаєте. Але ж сам він не схожий на такого, що може це зробити. Але ж він цей проєкт проштовхував в ер де а, у, у Бабія. І русанівці це побачили. Сьогодні зібралися біля цих його каяків.
Це була моя ідея, на яку я витратив свій час і кошти, намалювавши проект.
Якщо не можна будувати, навіщо взагалі готувати проект?
Я не готую малювати. Малювати заборонено?
Ні, малювати проект, конкретний проект заборонено, да.
Чим за конкретний проект, ви так вважаєте?
Да. Конкретний проект заборонено.
Чим, де, на яку статтю?
Законодавством.
Малювати проекти, втілювати в життя може і заборонено. Щось, розумієте? А малювати...
Ви можете надати цей проект?
А?
Когда началась Вторая мировая война? Что?
Надати цей проект зараз можете громаді?
Кому?
Громаді, яку, яку ви хотіли познайомитись з цим проектом.
Якої громади? Хто з вас спортсмен? Хто з вас тут займається спортом? Ви вибачте, це якби не дуже гарний приклад вашу адресу. Ви там цвіточки любите фотографувати і нюхати. Це ваше право і вам ніхто не заважає. Розумієте? Є люди вегетаріанці, які не їдять м'ясо. І якщо їм пропонувати м'ясо, хай саме гарне.
Тобто адекватної відповіді не буде, да?
Як це не буде? Тобто я буду показувати тим людям, кому це цікаво.
Я поняв. За ці три місяці не знаєте, тут можна будувати чи ні ще? Вам ніхто не дав відповідь, да?
Я багато чого знаю.
Ніхто не дав відповідь вам?
Я ще раз кажу.
Ми знаємо. Ну ви будете від...
Проект тільки закінчили.
А, я понял. Все, все. То...
Этот проект, который мы нарисовали шесть лет назад, мы его покажем. И мы расскажем.
Ця людина каже, що хоче побудувати проєкт якийсь, не проєкт, а будинок, да, двоповерховий.
Дивіться, я,
І ми не знаємо де. Ми вас позвали, щоб ви у нього запитали офіційно.
щоб ви сказали,
Хай він надасть, що він
я не можу, дивіться, дивіться,
Я вже надав.
хоче, да, там, ну і...
щоб запитати офіційно,
Я вже надав.
Да.
я маю знати на, там, де він хоче, що це наша чи не наша територія. Я
А ви знаєте, де він хоче будувати?
Він ще не казав. Взагалі-то я...
Тоді як ми дізнаємось, чия це територія?
Дивіться, дивіться,
Хай, де ви хочете будувати?
Ми зараз, це ми зібралися про будівництво чи про човни?
будь ласка, Артем,
Давайте розберемо.
Ми хочемо визначити
Давайте
мене,
ділянка.
спочатку визначимо
Ми хочемо дізнатися,
будь ласка,
цю зустріч.
ділянка та чи не та.
давайте по одному. Я вас дуже прошу.
Як ми дізнаємось?
Взагалі, почалося Спілкування з, ци, з, цей, е, з цією каное, так, чи що?
З чого почалося? Цих човнів, чим вони вам заважають? Нема ніякого будівництва. Не мені заважаєте, ви собі заважаєте.
Ні, я саме вам заважаю робити неадекватні проекти.
Ні, мені ви не заважаєте.
А люди хай займаються спортом, нічому ніхто проти не має.
О, бачите, люди спорту не мають заважати. Чим вам заважають човни?
Можете дізнатися якось, як ви можете дізнатися, де він хоче будуватись?
Я взагалі перший раз чую, що хтось хоче будуватися.
От.
Я чула лише за те, що є проблема, що тут стоять лодки. Тому я приїхала зрозуміти.
А, да. А дивіться, проблема в тому, що ці лот човни тут стоять вже довго років.
Вони не стоять.
Ніхто їх не чіпав. Да замовчи, блін.
Вони не стоять.
Ніхто їх не чіпав. Ніхто проти них нічого не мав. До того моменту, поки ця людина не почала, не почала казати, що вона хоче будувати якийсь проєкт. Пішла в О С Н, пішла в Р Д А, надавала якісь документи, надавала якісь, якісь, якісь рисунки, малюнки.
З нами, дивіться, нам, нам ніякі плесо документи не приходили, розумієте?
Секундочку, він... Ну, але в Р Д А і в О С Н вони були?
Але я не працюю в Р Д А і О С Н.
Ну, так, так спитайте у нього. Ну, це ж ваша територія просто. Ви ж маєте спитати, да.
Ось це я зараз і питаю. Ви мені сказали, що в мене є час дізнатися, де взагалі проходять межі нашої території. Так, така була.
Ні, я прошу дізнатись, де ця людина на вашій території планувала будувати якусь
Ні, я не можу. Дивіться, я, я... Тому я должна, тому я повинна розуміти, де кінчається наша територія, щоб потім ви мені не сказали. А ось бачите,
п'ятдесят метрів. Поки ми чекаємо на відповідь. Ця територія ж Плесо? Точно?
е, наша територія за забором. Це не є наша.
Ну, та, ну, ну біля забору точно ваша, я думаю.
Е, ось зараз юрист скаже, як є. Біля забору, розумієте це? Ну, то, добре, давайте так.
Добре, ну якщо навіть це не ваша територія, ви можете, ви можете запросити якийсь дозвіл на ці човни у людини, яка їх власник.
Якщо у вас вдома, давайте все робити позачергово.
Я три тижні займаюся в клубі, але мені дуже подобається. І я людина, яка потрапила в цей конфлікт от прямо зараз.
Це не конфлікт, це нахабність поки що.
Я маю... Дослухайте, будь ласка, я вас дуже прошу.
Угу. Ну я просто, щоб назвати речі своїми іменами.
Насправді, кожна людина, він, я, ми можемо бажати будуватися де завгодно, але є встановлена законодавством процедура. Жодні заяви щодо відведення земельної ділянки для будівництва не подавалися. Тому це лише на етапі обговорення. Тому я вас дуже прошу, ну не потрібно...
Ну так давайте обговорювати, чого ви мовчите, не надаєте проєкт.
Пані, пані Юлія, зачем ви так обговорюєте?
Чому?
Що ці човни тут багато років, і вони не визивали у вас обурення.
Да, поки, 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 поки власник
Дозвольте нам залишатися тут. Тут такі жінки, як я, тренують.
Послухайте, коли це було все, да, поки, поки це все було так, що люди прийшли,
цих човнів не почав нахабніти. Розумієте це?
Так, це ми, ми так само і приходимо зараз.
покористувалися, але це все дійшло до того, що людина зробила проект, пішла в Р Д А і прийшла в О С Н,
І нічого не відбулося ще.
І що? Ну я ж спочатку до вас прийшов.
і, і було, послухайте, послухайте, і було прийнято рішення, що не треба будувати і не треба нічого робити.
До вас радити.
Ну це ж ваша думка. Давайте ми
Наша, наша
А
зробимо, як роблять
думка.
може є інші?
І я, і послухайте, я до вас прийшов обговорювати і привіз з собою три вагончики, чотири ще чогось, і поставив тут ще свій шашлик.
цивілізовані люди.
Є припис йому
Громади прийшли.
Не, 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 не припис, там я, я,
прибрати човни.
Это Ви ще на вулицю вийшли, вже
У нас є припис.
Нема припису у них ніякого.
дали свої.
да, а,
Давайте отойдем, потому що тут шумно.
давай останній.
І ми не хочемо, щоб це повторилося.
Знову.
Що це? Де, де припис?
Тому поліція зараз приїде.
Я вибачаюсь. Ні, де припис? Який документ означає припис?
Я тобі до поліції, я тобі до поліції готую, а ти
Немає, е, таких документів припис немає.
А навіщо ви писали в статті тоді, що є припис?
Я не писав про припис.
зараз, зараз, я, зараз я
Писали.
Ні, я про
знайду.
Да
припис не писав.
Так, только не спорьте, пожалуйста, умоляю.
йохани.
Особенно при полиции. Мы все хотим, чтобы он убрал.
Я можу показати рішення.
Ось, поліція.
А що є? Який документ є взагалі?
Поліція, Артем, ми з тобою. Вітаємо. Дивіться, будь ласка. Я викликала поліцію.
Доброго дня.
Добрий день. Будь ласка, оце, оце е, серед цих людей є людина, яка мені погрожує, оця в очках синіх. А за те, що я і ці всі люди, які зібралися, це представницький орган Русанівки О С Н проти забудови оцього місця, який запропонував цей парк.
Ці човни тут знаходяться незаконно.
Незаконно.
Да, оці. Е, є припис, є припис від Плесо, да, є представник Плесо, яка виписувала припис про те, що ці човни тут незаконно знаходяться, їх треба прибрати. Зараз, коли прийшла вона на місце, вона каже, що це взагалі не їхня територія, хоча домик Плесо їхній. Земля начебто не їхня, і вони начебто зараз не можуть нічого зробити. Да. Тепер я, тепер я дуже прошу,
У нас є рішення О С Н. Он приходил на О С Н заседание, и там он свой проект показывал. То есть это не разговоры.
О С Н – орган самоврядування.
Самоврядування населення.
Самоврядування населення.
Ніякого припису немає.
Не припис, ми показуємо, що
просто дізнайтесь, які у нього є документи на зберігання цих човнів тут.
Дозвіл зберігання, да.
Якщо немає, їх треба просто прибрати. Все. Ви писали припис ще двадцять другого листопада двадцять першого року.
Я не, я не знаю, якого.
Вже десять днів, десять днів з того припису пройшло.
Але я не несу відповідальність за роботу благоустрою.
А хто несе?
Поліція.
Скажите, пожалуйста, вот эти,
А як я?
Шановний,
вот эти домики,
А я яке маю відношення до благоустрою? Ми К П.
скажите мне, скажите,
К П Плесо.
ще раз скажіть, як ви прибираєте цю територію, якщо вона не на вашому балансі? От як це можливо бути?
Не розбирайте.
да, я тоже не, не понимаю.
Ми, е, ви, ні, ви мені взагалі задали друге інше питання.
Скажіть.
Ви мені, ні, ви мені, ви мене, ні, я вам відпо-, ні, я вам відповідаю на всі ваші території.
Ні, відповідь на це питання, будь ласка. Ви не відповідаєте на це питання, намагаєтесь на інше питання відповісти.
Ви сказали, це є ваша територія.
Ні, на, на питання, як це може бути, ви не, від, не відповідаєте.
Я сказала, ми тут прибираємо на Русанівській косі. Ми прибираємо, бо вона, тут є землі водного фонду, розумієте? І землі
І...
Еще же есть водный фонд, еще есть вот
водного фонду ми прибираємо.
А чому не ка пе У З Н цим займається?
Так.
леса, еще есть У З Н.
Тому що У З Н
Вот тут грязь.
Да.
прибирає ту територію.
Тобто у вас є домовленість між ка пе У З Н і Плесо?
Та немає ніяких замо-, домовленостей, ви
Каждый убирает свой кусочек.
А як ви вирішуєте, яка територію ви прибираєте, а яку ка пе У З Н?
розумієте? Це е, вже є регламентом якось встановлено.
Як ви це ви...
Я не можу за це
Як?
Но вы же должны это
А, то,
відповідати питання.
знать.
то, тобто є якось встановлене регламентом чи ні?
Дивіться, е, кожного...
То есть вот тут мусор лежит, это Плесо, а вот тут лежит это У З Н,
Добре, давайте з вами так, щоб ви розуміли. У вас є, е, ви живете е, там, там дом, так?
Ось, ось такий номер чиновника.
І ви розумієте, оце мій мусор, оце не мій мусор.
Є правила благоустрою.
а то тещин.
Ну, ні, ні, ми кажемо не...
Ну ви ж не домовляєте, ви, ви провокуєте наші насмішки, ви розумієте чи ні?
Так що, ви, дивіться, ви...
Тому що ви прибираєте, а це все наша територія. Ну як?
Арте...
А Так. Ну і що це таке?
Дивіться, вам дуже потрібне, е, вам потрібен цей скандал, але ви не розумієте, е, який ви зібрали.
Який скандал? Ми хочемо дізнатись.
Що нам робити, щоб прибрати оце?
У нас механізми є е, такі. Або е, через благоустрій ми взаємодіємо і не демонтують.
Так. Так.
Е, ми, ми звертаємося в районний і в міський.
Так. Так.
Міський вже тоді дає доручення благоустрою демонтувати.
Так.
Ну, а також можемо звернутися е, в департамент земельних ресурсів щодо надання інформації про виділення йому земельної ділянки чи документ.
У нас є відповідь з екології і є відповідь Зеленбуду, що ні, нема дозволів.
Ні, ну з Зеленбуду, понятно, до нас він не звертався. Тобто, щоб е, якісь дозволи. Це я, мабуть, готував, тому що я пам'ятаю, що тут був звернення.
Ага, ага, ага.
До нас не звертався, взагалі ніяких погоджень у нас не отримував.
І поспособствуйте цьому, бо ми вже вимоталися, чесно. Ну вже.
І також можна викликати поліцію, щоб е, він надав документи про
Він не надав. Поліція приїхала, він не надав.